Чудово, чудово, просто неймовірно, феноменальний метеорит, такий великий метеорит ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк, це ж добре. Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мань гот, що я такого робить, що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося. Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сілонів пало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. на носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтанний іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка! <sound and> <noise> <pocket> <deaf> <tongue> <white noise> oh, Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню! І скрометний бризкий почуттів. Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема, аж ніякої справедливості. День справедливості. Хе-ге, -хе, нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно! Феноменальний метеорит! Такий великий метеорит ісько! Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Ікбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еш, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити? якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають. Для чого щось робити? дарма. Ти мені Тобі не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. порожнеча! Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема! Аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтанний іскор! А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. <Р общем noise> oh це ж це ж є натхненний фонтан вогню і скрометний бризки почуттів. Дякую. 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 Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потримуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Справедливості. Ге-ге, нема! Аж ніякої справедливості! Чудово, чудово! Просто неймовірно Феноменальний метеорит! Такий великий Ісько Ще не охоло! Я ж нічого поганого не витворяй! Феєрверк, це ж добре! Іх бін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але манго, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміно потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламать. Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш, коли спати, а коли не спати. Не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе -хе. Порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен феєверг. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно як простий гайка. Так, трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнґод! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, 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 а мені впав цей триклятий каменюка! Oh my God. Це ж? Це ж є натхненний фонтан вогню І скрометний бризкий почуттів! Дякую! Дякую! Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості. Хе-хе! нема. Аж ніякої справедливості. Справедливості. Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості. Чудово, чудово, просто неймовірно Феноменальний метеорит. Такий великий метеорит ісько. Ще не охоло. Я ж нічого поганого не витворяй. Феєрверк це ж добре. Іхбін зробив чудовий бризки вогню, а він упав і все зламав. Стільки днів праці. Так, нічого страшного. Зробіть новий пристрій, кращий за попередній. Щоб на нього знову впав метеорит. Що за дурниця? Це сталося випадково. Який випадковість? Якщо б він падає у ліс або море, я б навіть вірити, що це випадковість, якби він падає на мій дім. Але мангот, що я такого робить? Що він падає на найдорожчий, що в мене з'явилося? Мій іскрометний фонтан почуттів. Підне. У мене годинник зламався. Вітаю. Еж, дякую. Сьогодні зможеш полагодити? Мені терміново потрібно. Навіщо? Що значить навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все це зламають? Для чого щось робити дарма? Ти мені зуби не заговорюй. Я тобі кажу, мені терміново потрібен годинник. У мене через твій шум режим збився. Не добереш коли спати, а коли не спати. не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац. Ні, сіло ні впало. планів нема, нічого нема. хе-хе, порожнеча, -хе. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам свято. Нам потрібен феєрвер. Яке ще свято? День справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! Для мене це очевидно, як простий гайка! Так! трощіть усе! Нічого не шкода! Бікте! О майнгот! О небо! Я просто хотів! Хотів зробити свято і феєрверк! Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор! А, а, а. а мені впав цей триклятий каменюка! <клеви> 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 oh, це ж це ж є натхненний фонтан вогню и скрометний бризкий почуттів. Дякую, дякую. Дякую. Послухайте, я спати вже хочу. Ще хвилиночку. Треба потренуватися. Завтра ж свято. Це як його. День справедливості. День справедливості? Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Справедливості! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе-хе, Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Нема аж ніякої справедливості! День справедливості! Нема аж ніякої справедливості!